Слава Ісусу Христу, люди добрі! Де я хочу вам повісти таку історію, яка зі мною сталася. А де тако дивлюся в інтернеті, дивлюся, мой, показують то той Буковель, розумієте, де чотири кусочки маленькі м'яса пів тисячі коштують. А борщ тисячу. І там так люди віддихають, з гробів на лижах їздять. Люди добрі, розумієте, Бог зна, куди від з цілої країни люди їздять віддих, віддихати. А ми тут під боком живемо, собі тако думаю в голові. Під боком, у мене деколи з вікна гори видко, як файна погода. І ніколи ще те не був тут ті Буковелі. Гей, задумався я та й кажу: Ганько, може б ми поїхали б до той Буковель, трошки відпочили, на, на лижах поїздили. Баба сі завірила на мене, каже: ти дурню, ми відки кілько грошей маємо. Кажу, такі гроші, та на автобус знайдемо гроші, у мене є палатка. Ти ж у палатці трохи поживемо. Як в палатці, каже? Мороз, сніг, як в палатці жити? Та же, баба дурна. Та же, я хлоп горячий, я тебе буду в палатці гріти. А ще чайку поп'ю, страв, там подихаю свіжим повітрям гірським. То в мене батарейки, ух, ще як будуть. То каже, в тебе вже батарейки окислилися. Але тако полегонько то якось, якось я то Ганю утрутив. Тако чемний був, не пив пару день. Все, почали ми збиратися, рано їдемо. Ну, думаю, лижів треба. Лижів не маю, там, ще за лижі там буду платити. Пішов я до, до вуйка Федора, нашого столяра, він моцний, він сокирою гембликом все робить. Дав йому фляжку горілки, і вуйко вікацав, віка, пу, вітесав нам акаційові лижі з дошки п'ятдесятки. Такі моцні кишки, але такі, знаєш, що не зігнуться, не встидно буде з'їхати з гори. Все, зробив тут капці, прибив цвяками кірзові, так що ми собі вбуваємо, не треба ніяких там цих чіпати всяких штук. Все, лижі є. Почали ми збиратися з Ганем сночі. Взяли фасоль, взяли тушонки, що, ще там будемо за, за, за їду, там така їда дорога показують. Собі зваримо щось, може щось вполюю там, га? Ну, файно це взяли, склали торби, рано дочекалися автобуса, який їде на Буковель з Городенки. Шофер не хотів нас брати в автобус то тими лижами, лижі мають по три метри. І дуже кишки акаційові. Але за окрему плату причепив лижі до автобуса на дах скотчем. Якось ми по, трохи по ямах, трохи по файній дорозі, вже коло, коло самих горів, доїхали до того Буковелю. Боже, така краса! Вийшли десь, знаєте, так, десь за Татаровом там вийшли. Така краса, гори, повітрі.
Дихається на повні груди, Ганя в голові закрутилося. Кажу: Ганько, ми зараз поки що до людей не йдемо на лижах їздити, бо, бо, бо ти ще... Я вмів колись їздити, але вже забув, а ти, ти коли на лижах їхав? Ти, ти, ти на сраці не можеш на кльонці з'їхати з горба. Треба трохи потренуватися самим окремо, а потім будемо вже на ту трасу, ти будемо їздити. Йдемо, Ганько, війдемо на той горб і там розіб'ємо табір. Файна гора. Зачали ми сі підіймати. Горб зразу здавався невеликий такий, розумієте. Боже, йдем та йдем, та йдем, та йдем. А тут звіявся вітер, мороз, сніг, у горах погода мені страшне. Зачало хурделити, Боже, Гані кліне мене, каже, дурня, через те замержу. Кажу: Ганько, тихо, тихо. Все, привал, рано дійдемо до того горба, давай розкладаємо палатку. Вітяг я палатку, зачали з Ганьку розкручуватися. Боже, вітер вхопив палатку і поніс горами. Боже, що робити, замерзати будемо. Риєм Ганьку дучу. Боже, зачали ми в снігу рити дучу, як пси. Зарилися в ту ту дучу, клацаєм зубами, замерзаєм. Їсти хочем, до тушонки тушонка замерзла. Гризли тушонку так, як ці чупа-чупси. Стулилися докупи. Яке там вже грінє, не міг Ганьку гріти, батарейки окислилися остаточно. Боже, якось ми ніч перебули. Перебули ніч, але змерзлися докупи, як сіамські близнюки, крижми. І не годні розщепити. Я ще й дурний. Дай думаю, що моя баба така дурна. Нарадив Ганьку, кажу: Ганько, де казанок ми взяли з собою шестилітровий, такий чугунний. Кажу: Ганько, ну притули до казанка язик. І туди ми се розщепимо. Баба дурна взяла і лизнула казанок на морозі. Язик примерз до казанка намертво. Гані лиш гуділа тако, е-е-е. Боже, зачалися дьоргати, якось ми сі розчепили. А казанок від язика не можеш відорвати. Що я хухав? Що я дихав? Що я пробував? Сірників нема би запалити. Не можеш відчепити казанок. Кажу: Ганько, йдем десь до людей, може хтось відчепе. Зачали ми лізти горами. Боже, збилися з пантелику, а Ганька руки потерпли казанок нести, бо висить на язиці. Я взяв, щоб їй було легше. Натягнув той казан їй на голову, а язик обмотав два рази на шию. От та небога маєш пранник, як в нашої корови. Аж то чуєм, десь вовки завили. Стало страшно, а потім чуємо, якісь люди з гори спускаються на лижах. Ми почали бігти до них, кричати, махати руками. Але тоді альпіністи Як увиділи нас двох чисто у інею, а ще як увиділи Ганю з казанком на голові і з язиком обмотаном на шию два рази, то я не знаю, як вони на ходу розвернулися і почали їхати під горб. І щезли. Боже, ідемо ми тими снігами, горами. Але знаєте, що цей казанок нам поміг? Бо коли вовки виділи Ганю, то тим язиком синим до казанка, то впадали в зимову спячку, а ведмеді тікали з берлогів і бігли в село до людей. Ніхто нас не пускав, не приймав, аж десь під вечір другої днини якийсь сліпий гуцул пустив нас до хати. Гуцул був сліпий, але його пси видющі. Як увиділи Ганю, то урвалися з ланців і втекли в гори. Коли ми трохи розігріли то той казанок і нарешті відчепили чисто синин ган, синий Ганин язик, а Гані злости накигла мені то той казанок на голову і зігнула в трьох місцях. Скігти я з голови вже його не зміг, аж в Городенці у Новосельського на кузни скігли. Гані після того три дни не балакала, язик ще висів нижче бороди. Потім поступово, поступово сховався. Але відей буде ще білети до кінця життя. Каже, на фасулі фафулі. Йой, люди добрі, ото з'їздив на той Буковель, га, разом з свою Ганю. Ви думаєте, то так там добре, як фалей показують? А ну, ну поїдьте в ті гори та відпочиньте. Попробуйте, розкажете мені як. То ви розумієте, що не все золото, що блистить. Аби сте знали. Йой, добре, йду, йду це свині обходити, бо кричить, як недорізані.